Друзі, сьогодні хочу вам розповісти і показати таку цікаву особливість цих двох ножів, які я маю у своїй колекції. Мабуть, одні з найвідоміших ножів від американської компанії Spyderco. Ось в класі EDC, тобто ножів, які призначені для носіння на щодень. Це Manix Lightweight, Manix 2 Lightweight, якщо бути точним, і Paramilitary 2. В чому якби історія і особливість? Я підійду з того, що в 96-му році Сел Глесер, засновник компанії Spyderco, презентував такий ніж, як Military. Ну, ми, мабуть, знаємо з вами історію, що це ніж досить крупний, він призначений саме як додатковий ніж для військових, розрахований для роботи у рукавичці. Ось тому його немаленькі розміри, вони, крім того, інші інновації, вони зробили фурор на ножовому ринку, але викликали великий інтерес з боку людей, які хотіли отримати трошки меншу версію цього ж ножа. І ось через 8 років, у 2004 році, завдяки от впливу, скажімо, фанів і людей, які спілкувалися з Селом Глесером, з'явилася, ну, у цій компанії з'явилася модель Paramilitary, от, яку Сел презентував якраз як десь зменшену модель Military і з іншими інноваціями, тобто з новим замком, з можливістю встановлювати кліпсу 4 положення і так далі. Буквально наступного року, 2005-го, з'явилася модель Manix. Ось ще не Manix 2, але модель Manix. Ось дуже близька по параметрах, по розміру і теж, скажімо, з розумінням, що це модель, яку буде зручно носити в кишені на щодень. З 2009 по 2000, ну, по сьогоднішній день <laughs> випускається насправді модель Manix 2, ось така. А безпосередньо ось така модель, яка називається Lightweight, тобто легка версія, вже без накладок з G10 і без лайнерів, тобто тут лайнерів немає. Така модель почала випускатися з 2012 року. Ну і на завершення з цими цифрами, безпосередньо ось цей ніж почав випускатися сталлю Maxamet з 2016-го. Ось, і безпосередньо цей ніж Paramilitary 2 почав випускатися в 2023-му, але це лімітка для сайту KnifeWorks. Тут особливості — це сталь М4.
Сатин на клинку і Fat Carbon на накладочках. Fat Carbon саме в версії Lava Flow. Ось, тобто це ніж почав випускатися у 2016-му, це 2023-му лімітка. Тепер те, про що я хотів, власне, розказати. Після оцього всього жонглювання цифрами, давайте скажу більше про емоції. Я свого часу, коли придбав оцю лімітку, я просто був змушений купити ніж, який, якщо там у Гуглі, умовно кажучи, сформувати запит ніж ікона EDC, то, мабуть, ми отримаємо, скоріше всього, Paramilitary 2. Ось не саме цю модель, не саме цю версію, але Paramilitary 2. Чому так сталося? Тому що ніж володіє дуже гарними, скажімо, хороше юзабіліті, так? Тобто дуже зручне використання. Це пов'язано з тим, що там є всередині механізмі так звана дистанційна втулка, яка дає м'якість ходу, яка дає центровку клинку, тобто практично, ну, немає проблеми з якоюсь там асиметрією, немає проблем з механікою дуже тугою, яка погано працює. Тобто ніж страшенно фліпабельний, зважаючи на кількість способів, як його можна відкривати, спайді-фліком, вказівним пальцем, його можна відкривати і інерційно, ну і відповідно закривати. Тобто механіка у Paramilitary неймовірна, замок дуже зручний, цей замок Compression Lock, він дуже безпечний для користувачів, тому що дозволяє всі пальці тримати зверху, ближче до обуху. Ось, і по ходу закривання клинка ваші пальці тут аж ніяк не можуть і не повинні бути по дорозі, тобто ви травмуватись не повинні. Ось, тобто цей ніж насправді дуже зручний, дуже фліпабельний, він дуже насправді таким, ну, оскільки я розумію і часто використовую свої ножі як такий своєрідний антистрес, то ось <laughs> клацання цим ножем, ну, це якесь окреме задоволення. І дуже важко в цьому зупинитися, якщо є змога ним поклацати, я обов'язково це роблю. Ось, крім того, ця лімітка сподобалась тим, що тут швидкоріз порошковий М4. Тут був сатин, але зважаючи на те, що мені було цікаво провести експеримент, я зробив йому black wash, тобто протравив у хлорному залізі і відгалтував у дрібних таких галтовочних тілах. Тобто зараз black wash, він йому додав, на мою думку, трошки більш такої серйозності. От, і більше гармоніює з ручкою. Ось, тому в мене ось така версія з моїм авторським блеквошем.
Тепер до Манікса. Я мріяв купити цей ніж саме з сталлю Maxamet, тому що станом на сьогодні, на вересень 2024 року, твердішої сталі на серійних ножах поки немає. Тобто хочу ще раз, скажімо так, ну, повторити для тих, хто, можливо, прослухає, на серійних ножах твердішої сталі поки немає. Але компанія Spyderco буквально місяць назад, тобто в серпні 2024 року, почала випускати модель Sage з сталлю Rex 121. Поки тих ножів дуже мало, їх взагалі немає в продажі. Якщо ви хочете купити, вам доведеться чекати, коли вони з'являться. Вже якісь окремі щасливчики мають, які встигли купити. Ну, можливо, це кілька десятків людей у світі. На всіх сайтах, і в тому числі на сайті Spyderco, поки цього ножа в наявності немає. Зрозуміло, що вони його зроблять і ми зможемо його купити, але ми поки не знаємо даних, яка твердість буде у ножа Sage з сталлю Rex 121. Але ми точно знаємо, яка твердість тут. Хоча Spyderco ніколи офіційно не дають інформацію про те, яка твердість на їхніх ножах, але є дуже багато ентузіастів в світі, причому людей авторитетних, які, ну, скажімо так, їм немає сенсу не довіряти. Ось тому заміряна твердість на цій моделі з цим ножем, ця твердість 69 одиниць по Роквеллу. І на сьогодні, ще раз кажу, це найбільша твердість на всіх складених серійних ножах у світі. Більшу твердість можна, звісно, отримати і для цієї сталі, але поки цього ніхто не робить, можливо, ось цей Sage, який буде з Рексом 121, можливо, в нього буде вища твердість. Тобто і Maxamet дозволяє піднімати твердість ще вище, але є якась, мабуть, розумний верх у цій справі, тому для того, щоб кромка не кришилася, є якась оптимальна величина для кожної сталі. Ось, так, щоб зразу завершити про сталі тут. М4 загартована тут десь приблизно на 63 одиниці. У мене точних даних немає, але оскільки я професійно займаюся заточуванням і вже там, ну, заточив, не знаю, по якихось дуже приблизних підрахунках, там біля 4000 ножів руками. От, цікавлюся цим і маю певний досвід і набір абразивів, які досить інформативно працюють. Ну, десь приблизно оцінюю як в 63-64 одиниці по Роквеллу твердість, власне, цього М4 сталі на клинку Paramilitary 2. Ну і фіналізую. Тобто, до чого я це все записував? Мені подобаються дуже цих два ножі. Вони ідеальні саме от, в моєму розумінні з такою ціллю EDC, Everyday Carry, тобто щодня на кишені чи у кишені, можна так <laughs> називати, можна на кишені, можна у кишені, але важливо інше. Вони мають досить легку вагу, вони дуже фліпабельні, легко відкриваються, закриваються обома руками. Тут два слова ще скажу про новий замок, який почали використовувати на Маніксі. Ball Bearing Lock, ось підшипниковий такий замок у перекладі. Там є всередині кулька. Раніше вона була стальною, зараз ставлять керамічну кульку. Неймовірно зручний замок, чимось по принципу своєму схожий на Axis Lock у компанії Benchmade. Ось, тобто принцип схожий, от, запирає там рігель, тут запирає кулька. Але в чому принцип справді схожий? В тому, що теж рукам не потрібно, замок амбідекстерний, тобто можна одним пальцем віджати цю ball cage називається, тобто ця клітка, в якій знаходиться цей елемент, в якому знаходиться кулька. Можна одним пальцем віджати, можна двома. Тобто амбідекстерний замок дуже зручний і теж ніж неймовірно фліпабельний. До речі, з Paramilitary дуже все цікаво, тому що оцей замок Compression Lock, його для шульги, тобто для лівші, треба купувати окрему версію для того, щоб було зручно користуватися. Хоча ті, хто є від народження лівшами або шульгами, ще раз кажу, українською це буде правильно шульга, ну, легко користуються так і з такою версією. Тобто тут вже питання просто приловчитися. Але можна замовити такий самий ніж, чи придбати точніше, з компрешеном, який буде встановлений зеркально. Тобто більше буде зручним для того, хто оперує лівою рукою як основною. Значить, от момент, який я помітив і який хочу вам продемонструвати. Ну, візьмемо якусь коробку, це від японського кухонного ножа. Я хочу вам показати профіль цих двох ножів. От, мені здається, ви повинні помітити, що лезо, взагалі клинок, він орієнтований разом з руків'ям під такою аркою, тобто під певним кутом. Ось, тобто бачите, що центр ножа, підпальцева виїмка, вони знаходяться досить високо. І лезо орієнтоване як за принципом от ножів кукрі, непальських ножів, воно орієнтовано вниз. Якщо візьмемо в порівняння з профіль ножа Manix 2, тут трошки інша історія. Лезо знаходиться практично на, ну, оптичній осі, майже на оптичній осі. І звідси я хочу зробити висновок, який, ну, у мене перевірений практикою, тому що в мене ножі не лежать на полиці, я ними користуюся.
Що якщо ми говоримо про різ, особливо різ на весу, коли нам треба прорізати, наприклад, там, не знаю, паракор, шнурок, якісь упаковки, можливо, треба затесати якийсь кілок, щось подібне, то ось цей різ на весу, він в Paramilitary буде значно зручнішим. Але він буде незручним, коли ми говоримо про різ на площині. Ось. Тобто це наслідок і родинні зв'язки ножа моделі Paramilitary 2 з її, ну, дідусем, з ножем моделі Military. Тобто це і плюс, і мінус для такого ножа. Тому зважте, що різати ним, от ще раз кажу, на весу, прорізати просто ідеально ця, скажімо так, ця геометрія, ця вісь, цей опущений клин, ця арка. За цим принципом, скажімо так, побудований ніж. Вона просто дає дуже гарний різ, вона дуже ефективно вгризається в матеріал і дозволяє його прорізати. У Манікса трошки інша історія. Я не можу твердити точно, але, ну, до ножа Paramilitary найбільше приклався батько, як ідеолог, засновник компанії сам Глесер, Сел Глесер. А ось до Манікса вже більше приклався його син Ерік. Так от, мені здається, що в Манікса інша перевага. Це більш такий брутальний кінчик. Ось. В порівнянні з Paramilitary, в якої дуже делікатний кінчик, і це може бути проблемою для людей, які вирішили його навантажити якоюсь невластивою роботою. Тобто, якщо ви користуєтеся ножем розумно і робите властиву йому роботу, то все буде гаразд з кінчиком. Якщо ж ви хочете відкручувати якісь там саморізи, ну, звісно, і Манікс не витримає, але в даному випадку я просто хочу звернути увагу, що тут справді, ну, скажімо так, значно міцніше вістря, більше зведення, тобто це трошки товстіше зведений ніж. Ось, тому він, в принципі, напевно, розрахований на більш таку складну роботу, більш важку роботу, де можна буде навантажити боковими рухами. Навіть той же самий кінчик, я думаю, що він тут буде справлятися чудово і в ньому просто більше ресурсу для такого типу роботи. Якщо ми говоримо про різ в чистому виді, особливо різ на весу, то, звичайно, параміля буде вигравати всім. І товщиною зведення, от на моєму екземплярі, буде вигравати тим, що в неї, ну, там буквально десь на 5 мм, але все-таки довше лезо, ріжуча кромка. От самою цією аркою, тобто геометрією, яка дуже вдало при розрізанні буде передавати зусилля роботи від вашої руки, від вашої кисті зап'ястя. Ось, тому ножі дуже близькі, там є в ціні, в історії, в їхньому позиціонуванні, це там ікони EDC від компанії Spyderco і так далі. Так, на завершення хочу дати рекомендацію тим, хто Планую собі придбати ніж саме для таких щоденних простих завдань, але при цьому його цікавлять, ну, дуже гарна ергономіка, ось ця фліпабельність, тобто, ну, ножем можна безкінечно гратись, відкриваючи, закриваючи. Для мене це теж такий важливий параметр, особисто він мені додає емоцій від користування ножем. Так от, вага, розмір, дуже цікаві сталі. Практично компанія Spyderco тим відома, що крім багатьох новацій, вони дуже активно впроваджують нові сталі, які взагалі розроблялись далеко не для ножів. Ось, але вони з ними експериментують, і всі чемпіони зараз в плані там твердості і кількості різу, перевіряючи там це на канаті або іншими тестами на машині Катра, практично всі чемпіони серед серійних ножів. От я хочу ще раз повторитись, тому що ви часто мене виправляєте в коментарях, що є якісь і кращі ножі, там, які показують вищі результати. Я говорю зараз про серійні ножі, які випускаються виробниками серійно, і в першу чергу ще говорю про не фікси, а про ножі складені. Так от, всі чемпіони це від компанії Spyderco. Практично зараз це лідер в плані ось використання суперзлих порошків, карбідних монстрів, ванадієвих монстрів, швидкорізів. Тому це теж така певна емоція. Мати такий ніж, активно користуватись, потім мати цілу пригоду з тим, як правильно і в кого заточити цей ніж, тому що заточити це буде теж випробовування, і я вважаю, що такі ножі потрібно купувати тільки тим, хто або знає людей, які можуть заточити, або сам цим займається, там, скажімо, на якомусь досить серйозному рівні і здатний, скажімо так, обслуговувати ці ножі в плані заточування. А так взагалі чудові речі, і ось, ну, не знаю, мені здається, що це могло бути вам цікаво і корисно.